Воєнні зіткнення, це, звичайно, економічне форматі, це газові санкції, які вони постійно поспіль кілька років накладають.
Я не слышу ефіру. Вітаю, я Андрій Городиський. Фінальний робочий день у світі завершується так. П'ять років по тому причини катастрофи літака польського президента Качинського й досі не розкриті. Рожеве таксі у Пакистані створили транспортну службу лише для жінок. Поцілила блискавка. Ісландський літак, попри діру у фюзеляжі, зміг приземлитися. Польща згадує жертв катастрофи під Смоленськом. П'ять років тому в Росії розбився борт номер один. У ньому було президентське подружжя, депутати, громадські діячі, вища військова еліта. Загинули всі, а це дев'яносто шість людей. Нині суперечки довкола падіння літака такі ж гострі, як і п'ять років тому. Офіційно винних так і не назвали. Варшава вимагає повторного міжнародного розслідування. Більше знає Леся Красун.
Військовий цвинтар у Варшаві. Жалобна церемонія розпочалася рано вранці. До меморіалу прийшли депутати, посадовці, польський президент Броніслав Коморовський, прем'єр-міністр Єва Копач і брат загиблого Леха Качинського Ярослав. Сотні людей зібралися також у Кракові під палацом на горі Вавель, де поховане подружжя Качинських. Туди ж з родиною прийшла Марта, їхня єдина донька. Лех і Марія Качинські поховані в усипальниці під вежею срібних дзвонів собору Краківської фортеці. Жалобні заходи відбулися у Смоленську, на місці, де сталася катастрофа. Попри обіцянки, там так і не збудували пам'ятний меморіал. Скульптура мала з'явитися ще торік, однак її проект досі на обговоренні. Замість неї квіти покладають до каменя. Напередодні польська прокуратура оприлюднила стенограми переговорів пілотів. Це двісті сторінок документів. З них випливає, що у момент посадки в кабіні були сторонні люди, і вони тиснули на екіпаж, щоб той садив літак. Однак знімати вину з російських диспетчерів польська сторона теж не хоче. Нещодавно їм висунули обвинувачення. Москва їхню причетність до катастрофи заперечує.
У российского следствия нет никаких оснований говорить даже о минимальной ответственности группы управления полетов за авиакатастрофу. Они действовали в полном соответствии с инструкциями.
Варшава вимагає, щоб Росія повернула уламки польського літака та хоче міжнародного розслідування трагедії.
Ми вважаємо, що всі можливі обстеження і докладний аналіз доказів, зібраних дотепер, мають бути проведені знову, від початку, щоб не втратити важливих деталей, які приведуть нас до причин катастроф.
Польський борт номер один розбився під Смоленськом п'ять років тому. Загинуло дев'яносто шестеро людей. Президент з дружиною, депутати, військові керівники, духовенство та екіпаж. Леся Красун, новини на Першому.
Зросла кількість жертв траулера в Охотському морі. Тепер загиблими вважають шістдесят дві людини. Смерть іще шістьох моряків встановили слідчі. Доля сімох залишається невідомою. Траулер «Далекий схід» затонув другого квітня. Причиною катастрофи вважають невідповідність технічним параметрам. Заслінки між частинами корабля були зрізані, щоб вмістилося більше вилову. До того ж, кількість моряків на борту значно перевищувала допустиму. А у каютах, розрахованих на п'ятьох осіб, зазвичай проживало п'ятнадцять рибалок. Замість дозволених дев'яноста шести на судні були сто тридцять дві людини, а сигнал «залишити траулер» взагалі не пролунав. За офіційними даними, шістдесят три моряки врятувалися, на борту було четверо громадян України, підтверджена загибель одного. Історична мить. Уперше за п'ятдесят років зустрілися дипломати США та Куби. У мережі з'явилася перша офіційна світлина. Держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі тиснув руку міністрові закордонних справ острова Свободи Бруно Родрігесу. Найближчим часом має відбутися також перша зустріч на найвищому рівні. Барак Обама та Рауль Кастро вже прибули до Панами, де е, стартував саміт Америк. Вони матимуть там коротку бесіду. Відлига у відносинах двох країн намітилася наприкінці минулого року. Глави держав почали переговори про відновлення дружніх взаємин та відкриття посольств у Вашингтоні та Гавані. Нещодавно Держдепартамент США порадив Білому дому виключити Кубу зі списку країн, які підтримують тероризм. США розірвали відносини з Кубою шістдесят першого року минулого сторіччя. Тільки для жінок у Пакистані створили таксі винятково для представниць слабкої статі. Рожеве авто з жінкою-водієм – спосіб боротьби проти насильства, адже пакистанки нерідко стають жертвами нападів у таксі та навіть у громадському транспорті. Подробиці далі в огляді.
Рожеве таксі тільки для жінок. Пакистанська активістка створила нову транспортну службу, користуватися якою можуть лише дівчата. Поки що клієнток розвозить одне крихітне авто, і за його кермом жінка-таксист. Найближчим часом мережа буде розширена до двадцяти п'яти рикш. Кожна коштує приблизно дві тисячі доларів. Відтак організатор сервісу шукає спонсорів. Жіноче таксі було створено для того, щоб захистити представниць слабкої статі від злодіїв та гвалтівників, для яких жінка-пасажир – легка здобич.
Наші жінки часто стикаються з проявами насильства, особливо якщо їм потрібно скористатися громадським транспортом. Таксі й автобуси доступні, однак дуже ризиковані. На дівчат нападають на зупинках, на вулицях та навіть у самих авто. Нам потрібно запропонувати інший, безпечніший варіант пересування.
В Амстердамі протестують працівниці кварталу червоних ліхтарів. До представниць найстарішої у світі професії долучилися небайдужі містяни. У результаті акція зібрала кілька сотень учасників. Колона пройшлася від будівлі міської ради центральними вулицями. Потім активісти розійшлися по робочих місцях. Учасники протесту вимагали більше не закривати віконця, в яких вони працюють. За останній рік у кварталі червоних ліхтарів закрили кожне п'яте робоче місце. У такий спосіб місцева влада бореться зі злочинністю, зокрема спрямованою проти працівниць цієї сфери послуг. Самі ж вони кажуть, ця кампанія не діє.
Ми хочемо, щоб цей проект припинили. Ми не хочемо, щоб наші віконця закривали. Це не допомагає боротися зі злочинами. Поверніть нам наші віконця.
У Парижі на день зачинилася Ейфелева вежа. Її працівники долучилися до загальнонаціонального страйку проти скорочення державних видатків на зарплати та соціальні виплати. Державні працівники вийшли на вулиці в Парижі, Марселі та Ліоні. Вони не згодні з політикою уряду сильніше затягнути паски. Михайло Прудник, Леся Красун. Новини на першому.
Під час польоту в ісландський літак влучила блискавка. Оскільки бортові системи з ладу не вийшли, пілоти продовжили восьмигодинний політ і пізніше борт вдало посадили. Вже на землі побачили, що в носовій частині Боїнга утворилася дірка і відправили його на ремонт.
When early on during the flight it was suddenly struck by lightning. The plane's pilots were aware.
Літак належить компанії Icelandair.
Aviation experts said that lightning strikes to commercial planes
Він виконував рейс з Рейк'явіка до американського Денвера.
and happen five times per year.
У результаті інциденту ніхто не постраждав. Американським штатом Іллінойс пронісся потужний торнадо. Одна людина загинула, семеро поранені. Від стихії найбільше постраждало місто Рошель неподалік Чикаго. Там пошкоджено майже п'ятдесят будівель.
Over there.
Смерч визнали одним із найсильніших за останні двадцять років. Найближчими днями торнадо може вразити штати Айова та Огайо.
Oh yeah. Can we go from here? How long would it take us to go from here?
Сьогодні Страсна п'ятниця – найсуворіший день Великоднього посту. За церковними традиціями вживати їжу можуть лише хворі та діти. У Єрусалимі в день розп'яття Христа кілька тисяч православних прочан відтворили його останній шлях. Так роблять щороку. Хресна хода розпочинається від Левових воріт старого міста і йде через Голгофу, де розіп'яли Ісуса, до храму гробу Господнього. На своєму шляху прочани роблять чотирнадцять зупинок у місцях, де їх робив Ісус. У цей день зазвичай в храмах не правлять літургію, адже вважається, що її здійснив сам Господь на хресті. Мирних та радісних вам великодніх свят. З цими побажаннями запрошую Інну Москвіну. Вітаю, Інно. Який день у вас в Україні?
Ти знаєш, Андрюша, я сьогодні чекала та годину запитань до уряду, яка проходила у Верховній Раді, хотіла почути відповідь на питання, якщо Україна тепер купує газ по двісті п'ятдесят доларів за тисячу кубів, а не по триста, чи стане він дешевше для споживачів?
Для населення.
Не стане!
І від...
А от чому, власне, ну про це буде більше у новинах, буквально за кілька хвилин, дочекайтеся.
З понеділка новий ефірний тиждень новин «Світ» з Юлією Куценко. Залишайтеся з нами.
День визволення Одеси від фашистів. Біля пам'ятника невідомому матросу люди побилися через червоні прапори. У Києві згадували в'язнів концтаборів та вивезених на примусові роботи до Німеччини. Газ для українців не подешевшає. У цьому винен курс долара, каже міністр енергетики. Восьмирічна дівчинка, яка годує родину, Ганна Рогатина почала малювати, щоб лікувати маму та брата.
Новини п'ятниці десятого квітня. Вітаємо вас. Нові кораблі та катери з позначкою «Зроблено в Україні». Плани розбудови військово-морських сил у найближчі двадцять років озвучив президент Порошенко сьогодні в Одесі. Він відвідав фрегат «Гетьман Сагайдачний», вшанував пам'ять загиблих під час Другої світової війни моряків та підводників. Також вручив ордени Богдана Хмельницького і за мужність військовим морякам. Петро Порошенко згадав події в Одесі другого травня минулого року, коли під час безладів на вулицях та в будинку профспілок загинуло півсотні людей. Таке більше не повториться, пообіцяв президент.
Ні в Києві, ні в Одесі, ні в Харкові, ні в Тернополі, ні в Франківську, ні в Запоріжжі. На вулицях не буде людей зі зброєю. Люди з корками громадських організацій чи псевдосиловики не будуть лякати мирний, мирну працю українців. Незалежно від того, це робиться під друге, під восьме чи під дев'яте травня. Вони мають себе відчувати в безпеці постійно.
Петро Порошенко розпочав поїздку до Одеси із вшанування пам'яті моряків, які загинули, захищаючи місто у роки Другої світової війни. Президент поклав квіти до центральної стели на Алеї Слави. Потім була хвилина мовчання та урочистий марш роти почесної варти. Одесу визволили від фашистів рівно сімдесят один рік тому. Коли Петро Порошенко вже від'їхав від пам'ятника невідомому матросу, на Алеї Слави зчинилася бійка. Самооборона Майдану виступила проти людей із червоними прапорами. Їх в Одесі називають куликовці. Спочатку сварилися, а коли дійшло до кулаків, втрутилася міліція. Кількасот міліціонерів оточили червоних, після чого самооборона Майдану пішла з Алеї Слави. За минулу добу в зоні АТО загиблих серед українських військових немає. Двоє бійців поранені, вони підірвалися на розтяжках. За словами речника штабу антитерористичної операції Андрія Лисенка, найгарячішою залишається ситуація в районі Донецького аеропорту та Маріуполя.
Зокрема, зафіксовано п'ятнадцять обстрілів українських військових з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ста двадцятидвохміліметрових гармат незаконних збройних формувань проти наших воїнів, а також два епізоди бойового застосування ворожих танків.
Переважна більшість епізодів порушення режиму тиші зафіксована в районі Донецького аеропорту. Насамперед йдеться про населені пункти Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, район шахти Путилівської.
Деякі бойовики хочуть перейти на підконтрольну Україні територію. Служба безпеки розповіла про двох перебіжчиків. Втекли, бо не отримували зарплати, а ще їх били. Один із терористів двічі сидів за крадіжки, другий – одинадцять років за вбивство. ес бе у нагадує, особа, яка добровільно повідомила про свою терористичну діяльність і не скоїла інших злочинів, звільняється від кримінальної відповідальності.
Ко мне несправедливо отнеслись, избили меня за мою же девушку. Било начальство и пьяные солдаты. В эл эн эр, кстати, пьянки регулярные, каждый систематические, каждый божий день.
Что произошло после того, как вас избили?
Меня закрыли в клетку.
Не платят ни зарплату, ничего, ну там за какие-то бока избивают, э, унижают. Ну и как бы не, люди боятся, то, что их некоторые семьи там пооставались, они не знают, как перейти в украинскую армию.
Депутати з четвертої спроби погодилися створити парламентську робочу групу, яка перевірить корупцію в державному секторі. Зокрема, можливе розкрадання керівництвом уряду семи з половиною мільярдів гривень. Такі звинувачення, нагадаю, висунув екс-голова Держфінінспекції. Звітувати про результати перевірки робоча група має до сьомого травня.
Можу сказати, як професійний аудитор, що це дуже буде тяжко зробити, тому що для того треба мати фахові знання. І просто дивлячись на перелік тих цифр, які хто б ні-небудь подав, і в тому числі Гордієнка, треба мати аналіз документів, які подали по це. Треба дивитися, чи є там склад злочину.
Довести корупцію повинна не робоча група, а довести її повинна прокуратура, якщо така корупція існує, і тих, хто в ній винен, притягнути до відповідальності.
Ще одна робоча група, яку також сьогодні створили, перевірить, як формуються тарифи на комуналку. Рішення ухвалили після години запитань до уряду. Міністр енергетики, зокрема, відповідав, чому, попри здешевлення російського газу із трьохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів, він не стає дешевшим для українських споживачів. Володимир Демчишин пояснив, це через стрибок курсу долара.
На даний момент, звичайно, по мірі зменшення вартості газу нижче двохсот п'ятдесяти доларів ми будемо мати можливість переглянути, але, на жаль, курс валюти на сьогодні більший, ніж двадцять один сімдесят, і це не дає можливості перерахувати, тобто понизити цю вартість газу в повній мірі.
Тим, хто платити за новими тарифами не може, урядовці нагадують про субсидії. Бланки декларації та заяви на їх отримання вже розсилають поштою. За словами міністра соціальної політики Павла Розенка, люди, які бланків не отримають, можуть скачати з інтернету, з сайтів Кабміну чи Мінсоцполітики. Ну і там же можна порахувати, на яку суму субсидії можна розраховувати.
І на сайтах Міністерства соціальної політики і Кабінету Міністрів України існують калькулятори розрахунку субсидій, де кожна родина може розрахувати приблизно свій основний розмір плати за житлово-комунальні послуги. Кожна людина може спокійно роздрукувати цю заяву, бланк заяви і декларації з інтернету, спокійно вдома її заповнити і поштою назад відіслати.
Авіакомпанію «Віз Ейр Україна» не будуть ліквідовувати, але й літати вона поки що не буде. Такий результат переговорів Міністерства інфраструктури з компанією «Віз Ейр». У міністерстві обіцяють продовжити діалог, щоб «Віз Ейр Україна» відновила польоти. Нагадаю, авіаперевізник закриває усі рейси з України з двадцятого квітня. Частину рейсів виконуватиме угорське відділення компанії. У Дніпропетровську активісти повалили пам'ятник Леніну. Це сталося минулої ночі у Придніпровському житловому масиві. Накинули трос на монумент, інший кінець прив'язали до машини і потягли. На спорожнілий постамент встановили державний прапор. За підрахунками Українського інституту національної пам'яті, від грудня минулого року в Україні повалили понад п'ятсот пам'ятників Леніну. тисяча сімсот ще стоїть. Сьогодні згадати тих, кого втратили у Другій світовій, прийшли до пам'ятника у Бабиному Яру колишні малолітні в'язні концтаборів та вивезені на примусові роботи до Німеччини. Нині їм за сімдесят, а у сорок третьому вимушеними гастарбайтерами ставали навіть чотирирічні діти.
Это наш праздник. Все, кто был угнан в Германию, отмечают одиннадцатого числа. Это наш, все мир, наш праздник.
Зої Кривич сьогодні вісімдесят вісім років. Вона прийшла до пам'ятника у Бабиному Яру разом з такими ж літніми людьми. Усіх об'єднує одне. В дитинстві їх вивезли на примусові роботи до Німеччини. Їй було дванадцять, і у списки дівчинку включила вчителька, яка працювала на біржі праці. Три роки Зоя Кривич була робітницею на Магдебурзькій патронній фабриці.
Работали по двенадцать часов. Причем в цехе только были мы, дети.
Ой, все было. И травмы, и гибель в этом же цеху от взрыва.
Два роки Надія Мудринок знаходилась у концтаборі Заксенхаузен. Малолітнім в'язнем жінка стала у чотири роки. Каже, і сьогодні пам'ятає, як ес ес знищувало її село на Чернігівщині. Це було у сорок третьому, за кілька місяців до визволення. Жінок і дітей вивозили до Німеччини.
Утром эсэсовцы на мотоциклах начали подъезжать к каждому дому, жечь, а население все загребли кто в чем. Детвора босая, в распашонках, женщины, старики, всех загребли и везли, вели, гнали по Прилуцкому тракту сюда, в Киев, двое суток. Мы не знали, куда нас гонят.
Сьогодні ті, хто пережив у дитинстві рабство, працюючи на нацистську військову машину, згадують своїх батьків і друзів. І кладуть квіти до трьох пам'ятників. Два монументи у Бабиному Яру, а третій – у Сирецькому парку. Його гастарбайтери вважають своїм місцем для щорічних зустрічей і спогадів. Віктор Сосов три роки працював на пивному заводі.
А я мив шкляні ці бутилки, пляшки цілий день. У гарячій воді, там, з содою, зовсім руки попух, попухли. От. Так що і так до сорок п'ятого року.
У Києві сьогодні мешкає півтори тисячі тих, хто в дитинстві був примусово вивезений на роботу до Німеччини. В Україні таких людей більше десяти тисяч. Ольга Скотникова, Олександр Прозоров. Новини на Першому.
одинадцятого квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Від завтра і до дев'ятого травня на Першому ви побачите спецпроект «Ми любимо життя». Це короткі розповіді про людей, які пережили фашистські табори. Колишні в'язні, примусові працівники, діти-учасники партизанських загонів.
Ми ж, як суспільне мовлення, бачимо, що е, такі фільми, е, такі проекти – це е, саме те, що і має бути на е, телевізійних каналах саме суспільного мовника. Тому що <clears throat> актуальність, значимість і важливість теми.
Ми хотіли привернути увагу суспільства до категорії жертв нацизму, тому що це люди, про яких дуже мало говорять, які самі мовчали все життя, бо боялися, що їх назвуть зрадниками і ворогами народу. І ці люди, вони достойні того, щоб про них говорили хоча б сьогодні.
Стала художницею, щоб урятувати життя. Восьмирічна Ганна Рогатина з Миколаєва малює картини, аби вилікувати маму і братика. Роботи продає через інтернет на аукціоні. Усі заробітки йдуть на ліки. Історію маленької художниці розкаже Вікторія Лакезіна.
Это кролик, который кто-то оставил корзинку в лесу. Кролик подскочил, поел паску и прыгнул в корзинку. И радуется, потому что ему понравилась Пасха.
Ганна поспішає, хоче домалювати картину до Великодня, щоб устигнути виставити її на інтернет-аукціон.
Очень много денежек уходит на лекарства мамы и братика, поэтому я рисую картины
И продаешь, да?
и продаю их.
Мати Ганни – інвалід, у неї рак і важке захворювання кісток. Без лікування жінка не може.
Летом. То у меня где-то получилось лично на меня там, ну, тысяч пять. Вот. Сейчас это стоит больше, но сейчас я некоторые свои процедуры, там уколы, все не делаю, э, потому что лекарства каждый день то на пятнадцать, то на тридцать процентов эти там хелевские препараты там, на уколы поднимаются, то пока некоторые процедуры мы просто отложили.
Брат Ганни, десятирічний Володя, хворіє. У нього Д Ц П, живе на ліках. Хлопець, як і сестра, також хоче взятися за фарби.
Да, нравится, но я их критикую, она может лучше.
Як допомогти рідним, Ганні підказала друг родини Тетяна. Вона зареєструвала дівчину в інтернет-магазині, рекламувала її роботи в соцмережах. Виторги для дівчат були несподіваними.
Ну, думаю, ладно, что ж делать? Ради вот просто дело такого, что ребенку приятно будет. Думаю, мы выставим за двадцать пять гривен на аукцион в интернете. И если за сто мы продадим, это у нас будет вот сумасшедший рекорд просто такой внутренний. В результате самый дешевый рисунок у нас был продан за триста гривен. И самая дорогая работа была продана за две тысячи восемьсот гривен.
Такі гроші за малюнок Ганни заплатив Сергій. Це найвища ціна. А ось В'ячеслав має вже колекцію її робіт. Купив п'яту картину.
Я когда увидел эту картину, что пришло в голову, это Бунинские темные аллеи. Поэтому вот как-то сразу припало, припало на душу.
Ганна продала вже двадцять робіт і заробила понад двадцять п'ять тисяч гривень. Все пішло на ліки. Дівчина каже, малюватиме й далі, аби здійснилася її мрія.
Я мечтаю, чтоб мама с братиком выздоровели, чтобы у меня был, у нас был свой дом, чтобы у нас был маленький щенок, ну, карманный щенок.
Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.
Сьогодні Страсна п'ятниця, день, коли розіп'яли Ісуса Христа. Піст сьогодні найсуворіший, а ще бажано утримуватися від надмірних розмов і багато молитися. У церквах виставляють плащаницю. Це полотно із символічним відбитком померлого Христа. У львівському храмі Климентія Шептицького плащаницю виносять із храму і обходять з нею навкруги церкви. Це умовне відтворення похоронної процесії Ісуса. Храмові дзвони мовчать, п'ятниця – день суму.
Пенсіонерка з Кременчука уклала найбільший в Україні перекидний календар. Чотирикілограмову книжку жінка привезла до Києва, щоб зареєструвати рекорд. Над нею працювала десять років і зібрала найцікавіший матеріал про кожен день в історії. Гортала календар Василина Думан.
На старт, увага, руш! Приблизно чотирнадцять секунд ми витратили для того, аби швиденько пролистати найбільший в Україні перекидний календар.
А от уважно читати його можна довго. Тут зібрані тематичні статті про кожен день року в історії України та світу. Десять років над рукописом працювала Любов Васильєва, пенсіонерка з Кременчука. Нині йде на рекорд.
Скільки сторінок у вас тут?
Тисячу шістсот тридцять чотири.
Будемо фіксувати. Маємо дев'ять, дев'ять і три.
Книгу поміряли, зафіксували товщину, довжину і ширину, а рекордсменці вручили грамоту.
Хочу сказати, що пані Люба дуже цього хотіла, дуже до цього прагнула. Мені дуже приємно, що, знаєте, я вважаю, що в будь-якому віці є місце для такого гарного почуття, як творчість. Головне, що в людини є енергія, є бажання, є прагнення вийти з своїм досягненням і війти до Національного реєстру рекордів України.
Рекордсменка Любов Васильєва розказує, що календар задумувала для себе, щоб бути ерудованою і знати побільше про кожен день в історії. А коли закінчила велику працю, вирішила розповісти про неї людям. Бо тут є все – від гороскопів до великодніх рецептів.
Є, як паски пекти теж, як сало смажити, як його зварити теж є. Я взагалі прозаїк, і тому я паралельно от натрапилась на щось дуже цікаве, я його відклала, відклала, а потім уже коли діти виросли, я пішла на пенсію, чоловік на роботі, я вже почала все довершувати до логічного завершення.
Енциклопедія «Календар» існує в єдиному примірнику, але рекордсменка обіцяє показувати його усім охочим. Насамперед зробить презентацію в рідному Кременчуці. Василина Думан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.
О двадцятій програма про головне. Сьогодні до Олеся Терещенка прийде продюсер стрічки про війну в Грузії. Фільм називається «П'ять днів серпня», знятий в Голлівуді. Коба Накопія розповість про війну та реформи у Грузії та Україні. Не пропустіть. Підсумки п'ятниці о двадцять першій. Я не прощаюся.